Понад 5 тисяч черкасців взяли участь в акції «Вставай, Україно!». Пройшли ходою від пам'ятника Богдану Хмельницькому до Театральної площі. Маршрут ходи вимушено змінили. На Соборній площі, де опозиція планувала віче, ще вночі натицяли порожніх наметів партії регіонів. Згодом звезли бюджетників зі всього краю, розповідає керівник Черкаської «Свободи» Юрій Ботнар. Але на відверті провокації намісник Януковича не наважився. Сергій Тулуб просто побоявся великої кількості людей.
Тулуб сьогодні просто злякався, просто десь вони там постояли собі в своєму такому куточку там на Соборному майдані. Влада боїться саме людей, людей на вулиці.
Черкащина уражений соціальними виразками край. Жебраками людей роблять мародери, які керують областю, заявив народний депутат Юрій Сиротюк.
Ви не задумувалися, чому ви так бідно живете? Чому Черкащина найбідніша область? Чому тут найбільша заборгованість по виплатах зарплат? Чому тут найменше отримують лікарі і вчителі? Чому тут найгірші дороги? Відповідь дуже проста: бо у вас найбагатший в Україні губернатор. Бо йому все мало і мало і мало. Бо діє за принципом Попандопула: все забрати і між своїми все поділити.
Сухі цифри. Рідна олігархам Донецька область отримує вп'ятеро більше субвенцій з державного бюджету, ніж Черкаська.
Це товариство не Львів, не Тернопіль, не Івано-Франківськ, які є обділені, тому що там в радах сидять не представники партії регіонів і комуністів. Це центральна Україна, якою керує славнозвісний донецький парень Тулуб. А чому ж тут проблема? Чим винні мешканці Черкаської області, що порівнюючи з 218,5 гривень на мешканця Донецької області, на черкащанина і черкащанку припадає 45 гривень? Скажіть, будь ласка, а ви що, з іншого тіста зроблені?
Я коли їхав до Черкас, я отримав інформацію: 167 людей на одну вакансію робочого місця. 30 тисяч людей стоять на обліку безробітних, чекають роботи. Це офіційно. А скільки неофіційно?
Ще гірша ситуація в районних центрах області. Їхні бюджети пограбовані, люди втікають на заробітки.
Цього року з місцевого бюджету Золотоноші було вилучено близько мільярда гривень і направлено до державної казни. А знаєте, скільки Золотоноша отримала від держави? Всього-навсього 170 мільйонів. А потім виходять всякі Колісніченки, всякі Бондаренки, потім виходять всякі Олійники ваші.
І інші, що вони розказують? Вони розказують, що, виявляється, Донецьк кормить всю Україну. А виявляється, Золотоноша кормить Донецьк, а не Донецьк всю Україну. І це товариство, я говорю не для того, щоб вас налаштувати проти простого мешканця Донеччини, українського Донбасу. Ми розуміємо, що наразі ті кошти просто будуть, вони не дійдуть до мешканця Донецька. Вони просто будуть вкрадені у них.
Головний капітал нації – молодь, але вона зневірена, каже Арсеній Яценюк.
140 мільйонів такі дороги в Черкасах погані.
В країні настрій соціальної апатії.
70%, 7 з 10 молодих українців мають національну ідею і національну мрію, автором якої є Віктор Янукович. Покинути країну і шукати життя за межами України. Країна день за днем спускається все нижче і нижче.
Лідери опозиції заявили в Черкасах, мають план реанімації країни. Піднімуть освіту, медицину та пенсійний захист. Це зупинить деградацію. Але спочатку повалення окупаційного режиму. Гайдамацький край знову буде в першій лаві, вірять черкасці.
Цей край боровся і переміг совєтських. Цей край боровся і переміг німецьких. І цей край буде боротися і обов'язково переможе донецьких. І я вірю, що саме з Черкащини, з краю Холодного Яру, з краю, звідки починав своє повстання Богдан Хмельницький, де його перші великі перемоги були, звідси піде велика перемога по Україні. Слава Україні!